Любі мої, всіх вітаю! Перед тим, як, як ми будемо з вами розглядати ось ці предмети з прекрасного такого сервіза «Юність», я хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал, хто дивиться мене просто не підписаний, щоб коментували, висловлювали свою думку, ставили вподобаєчку, так є там такий значечок, пальчик вгору. Ну, або якщо негативні якісь коментарі, то теж пишіть зауваження якісь або... Ну і давайте розпочнемо. Ось є в мене не в повному складі частина сервізу «Юність» і е, ось такі кавові блюдця. Блюдця не від цього сервіза. Так вони, я хотіла зібрати, колись так придбала ці блюдця, так вони в мене і стояли. Е, ось такі предмети. Всі предмети, зразу вам хочу сказати, цілесенькі, в ідеальному стані, практично стан нових. Вся позолота збережена, ну десь там, можливо, частково е, є якась потертість, ну, десь граминочку. А так, в основному, все чудово. Ну і давайте розпочнемо. Маю ось таких дві чашки. Дивіться, скільки, яка тут щедра позолота, вона вся збережена. Це в нас е, Довбишський фарфоровий завод, червоне клеймо, перший сорт. Ось такі чашечки. Чашечки звичайні, чайні. Не знаю, наскільки вони тут, мабуть, на двісті п'ятдесят мілілітрів. Да, ну от самі звичайні чашки від сервіза. Ось такі чашечки. Дивіться, тут смужка червона, всередині теж вона вся збережена. Чашечка більш такої форми приземленої, тобто вона більш ширша і така низенька. Ну, дуже гарний сервіз. Таких чашечок у мене дві є в наявності. Ось. Все тут супер. Такі чашечки будуть у мене коштувати по сто гривень, так як вони йдуть без блюдця. По сто гривень. Так. Далі, далі ось є такі блюдця. Вони невеличкі. Я, е, мабуть, немає в мене поруч сантиметрової стрічки. І лінійку забрала в свою майстерню, там де плету. Ні, є стрічка.
Плиту велику таку великого кошика у ванну кімнату. Можливо, покажу вам. Ось ці блюдечка, дивіться, одинадцять з половиною сантиметрів в діаметрі. Це кавові блюдця. Колір Тіфані такий точнісінько, як і на цьому сервізі Юність. І ось також, дивіться, знак якості, червоне клеймо, Довбиш, але це від якогось кавового сервізу. Я колись у групі дивилася, так, знаєте, купилася на це все, та й придбала ці блюдця. Їх тут п'ять. Але в продажі, це трішки брудненьке, у продажі чотири блюдечка всього-навсього. Дивіться, чотири блюдечка в ідеальному стані, кавові, вони будуть по тридцять гривень. Якщо хтось бере усі блюдця разом, п'яте блюдце йде в подарунок, бо воно має ось тут щербинку. Ну, так я їх купила, так, так і продаю. Ось так. По тридцять гривень чотири блюдечка. П'яте йде в подарунок, якщо комусь треба. Далі маю ось такий великий чайник. Я не можу сказати, що це доливний. Е, можливо, сім'я велика, знаєте, або хто багато чаю п'є, то і може собі заварити ось в такому чайнику великому. Ну, це брудненьке. Дивіться, теж тут червоне клеймо першого сорту. Цей чайник об'ємом, тут навіть є сіточка. Якщо видно, бачите, там є сіточка. Не в всіх чайниках є сіточка, в цьому є для чаю. Тут об'єм дев'ятсот мілілітрів. Ну, я мірила своєю кружкою із Аврори, то тут мені видало літр. Ну, взагалі, по всіх правилах, то тут дев'ятсот мілілітрів. У цьому заварнику, можливо, і літр, ну, ну, от такі от параметри. Ось такий заварник великий. З кришечкою, все рідне. двісті вісімдесят гривень буде коштувати такий заварник. Відразу скажу, ціни невеликі, порівняно з тим, як, які зараз ціни на все. Так, далі ось маю такий егоїст. Ну, такий сервіз. Ось такий маленький егоїст. Він теж із сіточкою йде. Чайничок. Це якщо для одного, для одної-двох людей. Ось такий. Теж вся позолота збережена.
Стан гарний, все, він ціленький, все тут супер. Ось клеймо червоне першого сорту, ось такий ем, егоїст. Ну, не знаю, який тут об'єм, можливо, триста мілілітрів. Ну, десь близько, я так думаю, близько триста мілілітрів сюди входить рідини. І така невеличка цукорничка, відповідно, по об'єму вона відповідає оцьому чайничку. Теж тут, дивіться, все ціленьке, все на місці. Ось така цукорничка від цього сервіза в гарному стані. Тут трішки, до речі, тут на цукорничці було синє клеймо, і трішки воно потерлося. Ну, можливо, мили, не знаю. Хоча не видно тут таких слідів користування на цій цукорниці, я не бачу. І, відповідно, і кольори співпадають, все тут одинакове. Ну, так, ставили сортність якось там, не знаю чому. І клеймо трішки інше. Але за кольором все тут співпадає. Ну, можливо, трішки щось яскравіше. Більше так співпадає за кольором ось з оцим чайником. Ось такий, да, і, до речі, така цукорничка буде коштувати сто вісімдесят гривень. Практично, як, якщо хтось збирає цей сервіз, то вже є така велика досить частина е, цього сервізу. Ну, або навіть в мене воно і так було. У мене воно було і так. Дві чашечки от на таких блюдцях стояли. Отак. Кому сподобалося, кому цікаво, пишете Viber, Telegram, можете телефонувати. І оплата на карту. І, відповідно, коли пишете, коли вам відправляти. Адреса обов'язково. Ну, все як завжди. Всім щиро дякую, всім до зустрічі. Всіх обняла.